Укриття мають бути доступними без жодних «але», наголосив сьогодні начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він додав, у червні сховища перевіряли спеціальні комісії. Питання виникли до захисних споруд у Дніпрі. Тож, за його словами, прийняті кадрові рішення щодо відповідальних посадовців міськради. Часу, аби виправити недопрацювання керівництву Дніпра, дали до кінця липня.
У Дніпропетровській області понад 3,5 тисячі укриттів. Всі вони мають бути доступними для людей в будь-який час та за будь-яких обставин, без жодних але, тим паче через півтора роки війни. У червні провели перевірки захисних споруд регіону. Комісія з'ясувала, в якому стані вони. Є недоліки у Дніпрі. Ми провели нараду, на якій пропрацювали шляхи вирішення проблем спільно з представниками місцевої влади, ДСНС та поліції. Прийняті рішення щодо відповідальних осіб. Звільнено начальника управління з питань цивільного захисту міськради Андрія Газіна. Його керівник, директор відповідального департаменту Олександр Чудновський, отримав догану. Заступник міського голови Михайло Лисенко відсторонений на час проведення службового розслідування. Задача міської влади до кінця липня виправити ситуацію. Відповідальні мають це зробити, а комісія перевірити результат.
На 19 липня на чергову сесію міськради буде винесено рішення стосовно того, щоб додати ще 200 мільйонів гривень для обладнання, ремонту та реконструкції сховищ та укриттів. Це будуть додаткові кошти, виділені з місцевого бюджету, щоб кардинально поліпшити ситуацію з бомбосховищами.